З Білоруссю все ясно. З цієї дружньої братської країни до нас регулярно летять ракети, з території Білорусі наступали рашистські війська. Через Білорусь Україна змушена залишати частину збройних сил на півночі і охороняти кордон, замість того, щоб перенаправити на схід чи південь. Це фактично і є роль Білорусі у війні. Свої війська батька в Україну відправить тільки в тому випадку, якщо буде захоплений Київ. За будь-якого іншого розвитку подій він і далі робитиме видимість бурхливої діяльності, яка здебільшого проявляється в регулярних, гучних, іноді абсурдних і неадекватних заявах, які зазвичай суперечать одна одній. Вірменія. Вірменія багато в чому залежить від Росії, особливо в економічному плані, і підтримує з Москвою досить тісні відносини. Одна з основних причин полягає в тому, що Вірменія має територіальний диспут з Азербайджаном, а Рашка активно Вірменію підтримувала і виступала посередником. От тільки посередницькі зусилля були спрямовані не на владнання конфлікту, а на замороження. Воно й не дивно. Росія була зацікавлена лише в збереженні свого статусу модератора, який давав політичний вплив на обидві країни. Аж поки раптом не взяла і не перенаправила свої війська в Україну, залишивши бідних нещасних вірмен на призволяще. Азербайджан, недовго думаючи, активізувався і планує повернути своє. Одразу ж, само собою, оскільки Росія втрачає вплив в регіоні, намалювалася Америка і запропонувала свою допомогу в урегулюванні конфлікту. Тим часом ЄС підписав угоду з Азербайджаном щодо постачання газу. ЄС вирішив відмовитись від Росії і звернутися до надійніших постачальників, що заслуговують на довіру. Я рада зараховувати Азербайджан до їх числа. От і виходить, що Вірменії зараз трохи не до того, щоб кудись вмішуватись. Своїх проблем більш ніж достатньо. Вірменія не визнає самопроголошені ДНР та ЛНР. За словами речника МЗС Вірменії Ваана Унаняна, Україна і Росія мають самі вирішити свої проблеми шляхом дипломатичного діалогу та переговорів. Офіційно Єреван не коментував вторгнення Росії в Україну. Повний нейтралітет – єдина позиція, яку Вірменія може собі дозволити. Киргизстан. В порівнянні з іншими членами ОДКБ, Киргизстан – сама демократична країна, яка притримується гнучкої і збалансованої зовнішньої політики, активно розвиває дипломатичні та інші відносини з більшістю держав світу, співпрацює з міжнародними глобальними і регіональними організаціями, жертвувати цим заради рашки явно не збирається.
Залишається Таджикистан. Повністю авторитарний режим. Емомалі Рахмон керує, тобто править, з 1992 року. Незмінна більшість в парламенті, контрольовані засоби масової інформації, коротше кажучи, там є все, щоб бути найкращим другом Росії. Але, по-перше, Таджикистан межує з Афганістаном. Думаю, тут можна не пояснювати. По-друге, який відсоток свого озброєння авторитарний режим може виділити на війну, в якій немає власних інтересів? При тому, що Таджикистан 111 місце в рейтингу армій світу. І це все, що він має загалом в своєму розпорядженні.